От оце пуну набрав 10 літрів, налив їм, розлив і все. І ото два рази в день.
З набраною водою прямує до пасіки. Нею, каже, будуть смакувати бджілки.
Вони з квітків пилок носять, це ж переробляти треба його.
Наглядав за пасікою сусіда постійно, бо той приїздив лише на вихідні, розповідає Віктор. 2 тижні тому до охорони бджолиних будиночків додався і підлив води.
Коло пасіки якісь з дитиною з маленькою. Він все время коло них, коли не приїде з Черкас, нічого не робить, зразу бджоли в його. Він зимою був, понагодував, яка дивиться будеш, я весною приїду. Він де то після Нового року він був. Приїдеш, я приїду, поможеш то, та, то, та, на тобі, все.
Полишив своїх бджілок вже вдруге, розповідає власник пасіки. Вперше зробив це через захист рідної країни. Тоді, додає, 15 бджолиних сімей із 50 дочекалися його з війни.
З 15 по 17 рік я в Азові був в Маріуполі. І теж була проблема дуже з тим, що ніхто. Хто вміє, у того свої хазяйства, а хто не вміє, того не можна пустити.
Поки Олександр вперше стояв на захисті України, за його пасікою доглядав місцевий житель, теж бджоляр. Цього ж разу подбати про сімейство медоносів нікому. Сусід каже, міг би це робити, та нічого не тямить у бджолярстві.
То колись старий учитель доглядав був, а це ж він поки ото там був, на сході, яка перший раз. А тут, ну, він вже старий вчитель, воно вже йому їздить до цих бджіл, дивиться та і все. А так, якби вони кого другого знайшли, то воно б нагодоване було, почищене.
Військовий додає, і досі у пошуку надійного помічника, який так само любить бджолярство, як і він сам.
У мене частина оце тут у селі, а частину я успів у місто в Черкаси перевезти. Поряд уже познаходили там і пасічників в сусідньому селі, і тут уже не одного просив, і безрезультатно.
Та все ж вірить, що незабаром повернеться до своєї пасіки, тільки цього разу з перемогою.
Попереднього разу дочекався, так що я думаю, дочекаються і зараз.
Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.